B M W X один дві тисячі сімнадцятого року на двохлітровому бензиновому двигуні. Само ж собою на повному приводі, безключовий доступ. Сидінечка у нас ідуть шкіряні, такого от бежевого кольору, дуже красиві. Присутнє електрорегулювання з пам'яттю сидінь, автосвітло, автодощ, мультикермо чорненьке, управління круїз-контролем, голосове управління та інформація на бортовому комп'ютері. Заводиться з кнопочки ось тут. До речі, біля кнопочки старт-стоп у нас відразу ж є і система старт-стоп. Мультимедійка виглядає ось таким от чином. Двохзонний клімат-контроль, присутні підігрівчики сидінь. Ось такі от підстаканечки тут у нас внизу, які за-, закриваються при необхідності. Автоматична коробка передач, включення стабілізації, допомога при спуску з гори, парктроніки, вибір режиму їзди. Можна включити спорт, можна екорежим. А, меню швидкого доступу, електричний ручничок. І є в нас саме цікаве панорамка на два ряди. Ось така от гігантська на чорній стелі, до речі. Ізофікси, підлокітничок з підстаканничками, так натиснули. Чик-чик. Все у нас відчинилося, все працює. Шкіра просто у відмінному стані, фактично як нова, дуже м'якенька така, як реально, наче машинку з салона взяли. Присутні місця для полички, можна докупити, допоставити, е, можна відкинути сидіння, транспортувати великогабаритні речі, присутні, як бачите, ось бокові ніші такі, прорезинений коврик, ікс один фірмовий, надпис є все. Просто погляньте на ці дисочки, які, як вони класно виглядають. Тому, друзі, всіх бажаючих протестувати даний автомобіль запрошуємо на майданчик. Приїжджайте, працюємо кожного дня саме для вас. Зможете поглянути цю красу вживу, прокататися і купити. Адже такі машинки бувають доволі рідко в такому стані. Дивіться на її оптику, як вона класно виглядає. Тому чекаємо на всіх, приїжджайте. Знаходимось ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPoint. Придбай якісне авто.